Знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле те, що таке говориш, кажуть сьогодні учні до Ісуса Христа. І дуже гарна відповідь Ісуса Христа. Що з ними робити, з такими фарисеями? Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Каже Христос, лишіть їх, сліпі проводарі сліпих. Лишіть їх. Дуже багато людей бере собі за зле церкву, дуже багато людей бере собі за зле правду, яку Христос об'явив нам в Святому Писанні, в Біблії. Дуже багато людей бере за зле вчення Ісуса Христа. Що з ними робити? Та нічого. Лишіть їх. Сліпі поводарі сліпих. Вони самі знайдуть свою дорогу. Коли сліпий веде сліпого, ну то обов'язково щось буде недобре.